Ла, поліла, ліла, ла, лі, лу, рі, га, лю, га, рі.
Другокласник Олег – звичайний хлопчик, який мріє гратися з друзями та співати пісні. Але вада мовлення перешкоджає йому вільно спілкуватися. Мама дитини Лілія додає, що раніше Олег не видавав жодних звуків, та завдяки індивідуальному підходу та підтримці педагогів хлопчик навчився не лише вимовляти деякі слова, а й став почуватись більш впевнено.
Вагітність проходила дуже добре, і так вийшло, що ми попали в лікарню, і за недбальство лікарів в мене дитина не розмовляє. Але завдяки нашим педагогам він вже починає гарно співати, але, правда, без слів, але розумію, що він співає.
10, Олежик 10, молодець.
Центр «Особлива дитина» надає спеціалізовану підтримку дітям з вадами мовлення. Тут працює команда фахівців, які допомагають вихованцям подолати бар'єри у спілкуванні. У центрі кажуть, у хлопчика помітний прогрес, дитина може самостійно писати і навіть вчити вірші за допомогою зображень.
Він хоч і не говорить, але він показує на картинках, на різному додатковому дидактичному матеріалі. Пише, списує під диктовку, знає літери. В нас в основному все візуально підкріплене для таких діток.
Що? Не живий, молодець. А наш дракончик — це той, хто у нас завжди рухається, так? Дихає нашими носиками.
Методи навчання для кожної дитини підбирають індивідуально, адже у вихованців є проблеми, які потрібно висвітлювати. Вчителька 5 А класу Тетяна Бородієнко зазначає, що головна мета – зробити заняття цікавим та корисним, щоб діти відчували себе впевнено.
Конкретно одну якусь вправу, якусь теорію ми використати не можемо. Я її адаптовую під кожну дитину. От, наприклад, і наші різноманітні такі, ми мусимо обов'язково використовувати піктограми. Більше наочний матеріал, тому що діти дуже бачать, коли є система, є піктограма, яка підкріплена, їм набагато легше в цьому орієнтуватися.
Діти з вадами мовлення, які мають особливості, потребують підтримки та розуміння з боку суспільства. У свою чергу мама Олега сподівається, що невдовзі хлопчик зможе самостійно вимовляти слова та впевнено почуватись у колі однолітків. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.